Техніка поздовжнє витягування. Витягувати руку до м'якого бар'єру і слухати перпендикулярні коливання. Якщо вони виникають, то це нормально. Ми їм слідуємо. Якщо ми сильніше потягнемо, то їх не буде. Якщо недостатньо будемо тягнути, то їх також не буде. Тобто, одним з критеріїв правильності витягування ми можемо вважати перпендикулярне коливання кінцівки. От під таким кутом, приблизно сорок п'ять градусів, ми робимо витягування і рахуємо коливання. Наприклад, ми можемо від п'ятдесяти до трьохсот таких коливань витягувати руку. Також ми можемо витягувати ногу. В даному випадку потрібно розуміти, що під час витягування ми беремо так, щоб не створювати навантаження на суглоб е, променево-зап'ястковий, бачите? І не робити дискомфорт якийсь. Також тут рука йде так, щоб було зручно і пацієнту, і вам. Вільне падіння руки в парі. Ми під лікоть, під лікоть беремо і контролюємо, щоб м'язових реакцій, які нам допомагають, не було. Щоб не було. Ні-ні-ні, не поднимай, не поднимай. Так. І будь-яку, будь-який момент ми можемо е, відпускати. Для того, щоб вільне падіння. Для нас буде критерієм те, що нема супутніх реакцій м'язових, а також, що рука вільно падає. Так же само, сюди чуть-чуть. Так же само ми від передпліччя, так, десь в районі променевого розслабся. Таким чином ми можемо також відводити назад руку, так, так, от, чи сюди приводити, чи сюди. Причому тут ми можемо направляти от вперед або трохи назад направляємо. Так. Далі кидання руки. Це дублює нашу техніку інерційного руху. Кидання руки, поворачуйся. Отак. Ми можемо кидати так руку.
Чи так кидати, чи кидати вперед, чи також кидати назад. Кидання руки. Тепер вільне падіння, вільне падіння ми можемо так практикувати, так можемо стартувати, чи так, чи, наприклад, так, чи так. Так же само кидання руки ми можемо так кидати руку, чи кидати так руку, так, ну і так далі. Також можна і з ногами працювати. Ми можемо кидати сюди, чи сюди, і так далі. Також ми можемо кидати так, чи так, чи так. Також ми можемо е, в синхронному та асинхронному варіанті кидати, наприклад, так, чи так навпаки, або так. От. Тема розгойдування. Тема розгойдування в парі. Ми можемо розгойдувати так, вперед-назад, на будь-якому рівні в боки, чи ротацію. Також сидячи, також, сидячи в цих же напрямках. Напис. Розгойдування <clears throat> може виконуватись як по критеріям свободи рухової, тобто розгойдування в амплітуді, яка не має ніяких перешкод, навіть мінімаль, навіть мінімальних, або на мінімальній порції розгойдування. Тобто тут є різні варіанти. На більш високих рівнях це вже ідеомоторна фасилітація, але в цьому випадку ми показуємо <clears throat> прості варіанти.
Розгойдування так. Критерієм є максимальна свобода в даному випадку. Тобто рух без перешкод. Також ми робимо так, так, так. І далі синхронізуємо. Наприклад, при, коли рука рухається вгору, то голова повертається. Так синхронізуємо, так синхронізуємо. Можемо також дві руки синхронізувати. Тобто так і так. Тобто в варіанті синхронному і асинхронному. Також ми можемо синхронізувати з ротацією голови, а також руки синхронізуємо з ногами. Так. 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 Також синхронізуємо <clears throat> різнойменні кінцівки в такому варіанті. Спочатку ми кінцівку максимально урівноважуємо, <clears throat> і потім вже, вже, наприклад, якщо кінцівка максимально урівноважена, нам легко її гойдати. Ця тема синхронізація дуже важлива, і під час виконання потрібно звертати увагу на будь-які внутрішні перешкоди, якісь помилки. Тому що якщо ви навіть не, не помітите порушення синхронізації в таких амплітудних рухах, то на мінімальній порції це буде очевидно. І будь-яке порушення внутрішніх процесів, особливо психічної організації, буде обов'язково на рівні синхронізації спостерігатися як порушення.
Практикуючий стоїть прямо, коліна розведені в сторони, п'ятки разом, носки в сторону, тіло рівне. Прикладаємо зусилля рівно по лінії плечових суглобів і натискаємо поступальним зусиллям без якихось ривків, там, тобто рівно. Під час натискання практикуючий може опускати центр ваги вниз, а коли піднімає руку, може підніматися. Також, якщо руки розслаблено поставити так, о, так, да, то також так. Тут можна ноги на, ноги на ширині. Ось так, да. Також може бути. Також може бути, якщо рука відведена до протилежного плеча, я натискаю. Також може бути розслаблено. Так, і також я можу піднімати. Будь ласка, покажи на мені.
Idzie tak? Do góry?
Так.
Mhm.
Тобто, так. До плеча. Так. Так. Також ми можемо виконувати вправи на стійкість, упор на стійкість, сидячи, лежачи, в різних положеннях, в партері, в будь-якому положенні. Також це може бути на кінцівки, під різними кутами. Може, це буде створювати умови для розвитку системної стабільності організму. Фіксація положень. Починаємо з рук. Можливо слухати, куди саме йде, в якому суглобі, і фіксувати в кінцевому положенні.
Якщо ви відпрацьовуєте практики нижнього порогу сприйняття, то для вас, очевидно, добре ви відчуваєте, куди саме йде руховий імпульс, і фіксуєте на три-п'ять секунд. В подальшому варіантів дуже багато фіксацій. В подальшому ви можете після фіксації слухати, куди йде імпульс після фіксації. Він завжди має якусь також перехід якийсь, який сприяє знаходженню нового положення. Також на цій основі ми можемо, уже коли це відпрацьовано, вже можемо вичерпання, практикувати вичерпання, просто переходом за рахунок того, що ми слухаємо, як потенційна енергія трансформується в кінетичну, і е, слідуємо цьому процесу. Це вичерпання свобод. Вичерпання свобод має дуже багато варіантів. Він, воно може виконуватися і в біодинамічній нейтралі, і в реакціях, і навіть можна використовувати техніки бар'єрні, ковзання бар'єрне. Приблизно для початківця другого рівня приблизно триста технік, триста технік є по вичерпанню. Але для самого початку потрібно просто зрозуміти, куди йде переважання рухове, і слідувати йому. Нічого складного немає. Це буде впорядковувати спонтанну активність. А що стосується фіксації, ми також робимо фіксації на ноги, також, да. Слухаємо, фіксуємо, да? Сидячи, лежачи. Використовуємо фіксації також <clears throat> для подолання обмежень м'язових. Наприклад, ми при, ось тут є обмеження двоголового м'язу, да? Ми знаходимо, от ми знайшли, ось, знайшли, да, бар'єр. І пропонуємо е, нашому пацієнту чи практикуючому, е, підопічному, пропонуємо сказати, де будуть самі комфортні відчуття.
Де комфорт?
Niżej.
Тобто менше зусилля чи вище, ніж.
Niżej, no. No to już jest.
Так.
Tu. Mhm.
Тепер ми можемо, знаходячи комфортне відчуття, ми можемо <clears throat> спочатку на тридцять секунд фіксувати і знову потім переходити, вже буде більше трохи свобода. Потім можемо на хвилину, хвилину десять секунд ось фіксувати. Але другий варіант <clears throat> полягає в тому, що ми, знаходячи комфортне положення, ми тепер робимо вільне гайдання ковзанням по бар'єру. І питаємо, чи швидше його робити для комфорту, чи повільніше.
Szybciej. O, okej.
Так, ось ми знайшли, рахуємо п'ятдесят. Якщо бар'єр е, трохи зміщується, ми слідуємо за ним. Не е, використовуємо насилля ніякого, але і не відходимо від бар'єру, того, який був комфортний, що ми знайшли. Так ми використовуємо фіксацію полярну. В даному випадку це комфортно. Ось дивіться, то, тобто ми вже трохи подолали укорочення, обмеження м'язове. І далі, якщо ми з часом ми будемо, практикуючи, відчувати комфортну координату. Але для здійснення зворотного зв'язку бажано запитувати у підопічного свого, де насправді він відчуває максимальний комфорт. Мова не йде про те, що це може бути терпимо, чи так, чи так, то якось нормально, а і саме комфортно. І тут, бачите, вже трохи то ми без зусилля.
Є багато випадків, де роками не могли подолати м'язове укорочення, і мені вдалося, застосовуючи комфортну фіксацію, досягти добрих результатів. Садись. Також <clears throat> це може бути фіксація голови така чи така. Також використовуємо, наприклад, комфортне, а також складні. Наприклад, якщо ми нахилили голову, то ми далі йдемо в комфортне положення таке, а далі латеральною флексією, чи туди, чи туди. Тут чи туди, чи туди, а далі туди, туди. Також, якщо ми нахилили голову в бік, латеральна флексія, то ми можемо чи туди, чи сюди, да? А також чи вперед, чи назад. Також знаходити фіксовані положення. Тут є варіанти статичні, є варіанти динамічні. Це дуже ефективні інструменти, і це стосується також подолання порушень психічної організації, в тому числі вищих психічних функцій. Мова йде про те, що <clears throat> стрес краще всього долати виконанням роботи у спектрі параметрів фізіологічної норми. Але коли ми кажемо про порушення психіки, і особливо вищих психічних функцій, то ми розглядаємо, перш за все, параметри нижнього порогу сприйняття. Саме в цих параметрах, в цьому спектрі параметрів відбувається організація образів, рухових образів, тому що всі форми сприйняття інтегруються в просторі рухової активності. І це має відношення як до організації психічних процесів в цілому, тобто на рівні психомоторної організації, і також як базис для організації вищих психічних функцій. Тому такі підходи при виконанні в спектрі нижнього порогу сприйняття будуть дуже доцільні. Ми розглянемо подальші вправи парні уже в спеціальних техніках, тому що зараз ми проходимо загальні, а далі йдуть, йдуть по програмі спеціальні. Це я трохи випередив <clears throat> програму, пояснюючи доцільність цих от підходів.